Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати своє замовлення від компанії UNICE. У мене ще стоїть невеличка ялиночка, і ви знаєте, я для себе зробила такі висновки, що мені в майбутньому тільки таку ялиночку і ставити, тому що в цьому році я зібрала ялинку, нарядила її, велика ялинка у мене стояла в залі. Але в мене є такі клієнти, яких я туди не пускаю, тому що вони не тільки кинуть ялинку, не тільки познімають з неї іграшки, а ще й роблять шкоду для себе. Мій котик Степан, з яким ви всі знайомі, він полюбляє їсти дощик з ялинки, і це дуже негативно відображається на його здоров'ю. Він наївся дощику, і саме головне, що я поставила ялиночку в кухні невеличку і нарядила її також, і нарядила її по мінімуму, кілька невеликих іграшок і трішки дощику. І він, поки я спала вночі, він хазяйнував і наївся цього дощику. І я ж кажу, потім котик рвав одним дощиком. Ще добре, що він йому не забив шлунок. Тому на майбутнє вирішила для себе, що мені тільки ось такий от варіант. Або ялинка має стояти в такому місці, яке недоступне для е, моїх домашніх мешканців, маю на увазі котиків. Зараз у них саме сонний час. От так от спить моя мурашка на своїй лежаночці. Тихо навкруги, і вона собі відпочиває. І біля мене також влігся, як то кажуть, виновник торжества, оцей от збитошник, який їсть дощик. Наївся дощику і був би наробив собі біди для шлунка. Але зараз він, бачите, навіть не реагує на те, що я його знімаю. У них сонний час. Теса моя Таюшка під батареєю на лежаночці відпочиває. Таюшка. І тут спить мій білюсік. Бачите, я його знімаю, а він навіть на мене не реагує. Я ж кажу, сонний час у моїх котиків. Вночі у них починається безсоння і вони ганяють по хаті, а вдень вони сплять.
Почала розповідати вам про замовлення і продовжила своїми котиками. Це був невеличкий відступ. І давайте все ж таки повернемося, і я вам покажу, що ж саме я замовила в компанії UNICE. Насамперед, що я придбала, це чоловічі набори з п'яти продуктів. Була дуже гарна ціна на них, сто дев'ятнадцять гривень коштував цей набір. І зараз покажу, що саме входило в цей набір. Насамперед, це ось така от туалетна вода чоловіча Black Fuego в об'ємі сто мілілітрів. Не скажу, що ця вода є улюбленою серед моїх клієнтів, але аромат, в принципі, непоганий. Заявлений він як цитрусово-деревний, але я особисто у ньому дуже гарно відчуваю таку свіжу хвойну нотку. І багатьом клієнтам цей аромат дуже-дуже подобається. Таких наборчиків я взяла п'ять штук, тому, звісно ж, було у мене п'ять таких водичок. Зараз вам ще покажу, як виглядає сам флакончик. Гарна була пропозиція. Ось так от виглядає сам флакончик, сам аромат. Плюс також ще можна було скористатися знижкою представника. Вартість була сто дев'ятнадцять гривень і мінус наша знижка представника, тому було дуже-дуже вигідно. Другим продуктом, який входив в цей набір, був ось такий от чоловічий шампунь-гель для душу. Можна використовувати як шампунь, можна користуватися як гель для душу. У мене син дуже полюбляє цей шампунь молодший. Я вам його неодноразово вже показувала в своїх оглядах. І шампунів також у мене було п'ять в замовленні. Третій засіб, який входив в цей набір, це ось такий от бальзам після гоління для чоловіків. Об'єм тут сто мілілітрів. І у мене їх також п'ять штучок. Четвертий продукт, який входив в цей набір, це ось такий от чоловічий кульковий дезодорант антиперспірант. І їх у мене також п'ять штучок. І останній продукт, який був в цьому наборі, це ось таке от масажне мило скраб з кавою. Я вже багато років в UNICE, а таким милком особисто сама ще не користувалася. Зараз вам покажу, як воно виглядає. Маю такі скрабчики, маю лосьйони для тіла, маю також шампунь, бальзам, але милка не брала ще. Ось так от воно виглядає, дуже цікаво зроблено, бачите, як милко і як масажер можна використовувати. Таких милів також у мене п'ять штучок. Зараз я їх виставлю ось так от. Тут я вже відкривала, то трішки неправильно закрила.
Буду пробувати, дуже цікаво мені спробувати це милко, покористуватися ним. Такі от набори я придбала, я вважаю, що досить непогана пропозиція була від компанії. І зараз покажу, що ще взяла насамперед. Це ось такий от гель для душу, це новиночка, морозний апельсин. Наставник наша писала Катя, що цих гелів вже в наступному каталозі не буде, це лімітований випуск, і вони будуть тільки доступні до замовлення в цьому каталозі, тому вирішила придбати. І ще один гель новиночку, ось такий взяла, імбирний пряник. Аромат мені дуже-дуже сподобався в цих гелях, дуже гарно вони пахнуть. Не пробувала я ще ними користуватися, але думаю, вони милитись так, також будуть непогано, досить такі густенькі. Ось так от видно по рідині всередині. Далі що взяла? На останній сторінці каталогу, на жаль, не маю каталогу, щоб вам показати, була доступна така пропозиція. При замовленні з каталогу на двісті гривень можна придбати набори всього по сто сорок дев'ять гривень. В цей набір входила зубна паста від UNICE в об'ємі сто тридцять мілілітрів. І також ось такий от ополіскувач для ротової порожнини з грейпфрутом. Взяла я таких два наборчики. Ополіскувач і зубна паста – це новинки, тому я, звісно ж, не користувалася ще цими засобами, тому вирішила спробувати. Взяла два таких набори. І також можна було придбати ще ось такий от еліксир замість ополіскувача. В одному наборі я взяла зубну пасту і еліксир для зубів. Його можна використовувати як знеболювач для зубів, для ясен, і можна також використовувати як ополіскувач для ротової порожнини. Просто він йде концентрований і його потрібно розводити з водичкою. Ось таких у мене три зубних пасти і три ополіскувача. Два ополіскувача з грейпфрутом і один еліксир. Ось, дівчатка, я знайшла каталог, тому покажу вам, як виглядає ось цей набір на останній сторінці каталожка. Набір за сто сорок дев'ять гривень. Хоча, я так зрозуміла, тут не вказано, на яку суму потрібно робити замовлення. Напевно, за будь-яке замовлення з каталогу можна замовити Ось такі от набори. Далі взяла ось таких от дві масочки. Одна з зеленою глиною і одна звичайна глиняна маска. Я вже користувалася такими масочками, мені вони подобаються, маю також їх в запасиках, але була гарна пропозиція, вони йшли по спецціні, по чотирнадцять гривень, і плюс ще наша знижечка була, обійшлися вони мені по десять гривень, тому взяла ще дві в запасики. Вже маю стільки тих масочок, що тільки потрібно не лінуватися, а користуватися ними, щоб бачити якийсь результат. Далі покажу вам ще, дівчатка, наборчики дуже цікаві, які я придбала. Ну, на мою думку, вони цікаві, тому що в набір входив ось такий от блокнот-записник від компанії UNICE, ручка також йшла в комплекті і два подарункових пакети. І цей набір коштував всього тридцять дев'ять гривень. Ось так от він виглядає всередині. Звичайний записник в лінійку. Єдине, що більше я люблю в клітинку, але в лінійку також непогані. У мене, до речі, є такий записник, я ним користуюся, тому вирішила придбати по такій ціні. Взяла чотири таких набори. І вийшло у мене чотири, чотири блокноти-записники з ручками і вісім ось таких от подарункових пакетів від компанії UNICE. Пакети досить об'ємні, добротні, можна використовувати як на подарунок для когось, і також замовлення віддати клієнту. Дуже гарні наборчики. Я задоволена, що я їх придбала. Тільки от думаю, куди я маю їх втулити. Ось так от, щоб було все видно. І останнє, що я придбала, це ось такий от засіб для чищення кухонь і духовок. Який тут у нас об'єм? Тут у нас об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Два таких засоби у мене замовили клієнти. І один я взяла особисто для себе. Взяла його, щоб не платити замість плати за доставку. Якщо ми купуємо цей засіб, то доставка на будь-яку пошту, чи на Укр, чи на Нову пошту, буде для нас безкоштовна. І я, звісно ж, скористалася цією пропозицією. Ось таке от було моє замовлення.
Мені сподобалось, замовлення непогане, гарні були пропозиції. Я рада, що я ними скористалася. Пишіть, будь ласка, в коментарях, дівчатка, чи робите ви замовлення з цієї компанії, що саме замовляєте, що більше вам подобається. Мені буде дуже цікаво почитати ваші відгуки в коментарях. А зараз я вам усім дякую за перегляд, бажаю вам тихої і мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.